Брати і сестри подоляни, ми на цій площі збиралися завжди в самі ще важкі часи, коли нас знищував Янукович, коли ми вимушені були боронитися від репресій, коли нас вважали за бидло, давали йти в Європу, коли казали, що ми просто раби. Але, на превеликий жаль, ця тенденція прослідковується зараз. Ви знаєте, що уряд робить все для того, щоб українська нація вимерла. Ви знаєте, які зараз розцінки на газ будуть, при тому, що Україна може повністю забезпечити населення українським газом. Ви бачите, яка корупція сьогодні є в уряді. Ви знаєте про розкрадання половиною мільярдів урядом. До речі, слава Богу, створена слідча комісія відносно цього, і її очолив наш депутат-свободівець Осаковський. Так що я впевнений, що наслідки, результати цієї комісії будуть виявлені, і наслідки також, і будуть винні покарані. Шановне товариство, мало того, що сьогодні є збільшення, вода зросла в три рази, електроенергія в три рази, газ вже взагалі за межою такою недосяжною до українців. То ще й йдеться й те, що на позавчора на засідання парламенту Верховної Ради виносили перелік приватизації об'єктів, які сьогодні є стратегічні, які сьогодні є ліквідні для українців. Серед цих об'єктів нафтопровід «Дружба», ви пам'ятаєте його, серед цих об'єктів всі спиртзаводи, які мають належати тільки монополізованій державі. І серед цих об'єктів аеропорт навіть Бориспіль. Ви уявляєте, тобто всі стратегічні ліквідні підприємства, мало того, щоб повернути те, що вкрав режим Януковича, то сьогодні ще й виносять їх на розгляд Верховної Ради. Наші свободівці заблокували трибуну, щоб цього не було. Але це на певний час відклало. Тому саме ми з вами повинні казати рішуче ні цим приватизаціям. Мало того, планується винесення закону до Верховної Ради про приватизацію земель сільгосппризначення. Це те, що не встиг зробити Янукович. Ви уявляєте, що тепер ви не зможете обробляти землю так, ви не зможете мати паї. Все це буде приватизовано. Приватизовано, звичайно, ким? Олігархами, бандитами, правильно. Тобто нас, ми їм потрібні лише для того, щоб ми були законослухняні раби, щоб ми працювали, виконували їхні функції. Але ні, звичайно, поки ми єдині, ми не дамо цього зробити. Загальний парадокс. Вісім міністрів в уряді, в уряді Яценюка офіційно задекларували по мільйону гривень. Це менше, ніж у Януковича. У Януковича було п'ять мільйонерів, а в уряді Яценюка вісім. То невже, невже немає талановитих, Розумних фахівців, які могли б працювати. Ну, Вінниччина ще наша славиться, перш за все, чим? Політичними репресіями. Це перша область в Україні, перше місто, де після Революції Гідності почалися репресії. Наші побратими Хорт, Шостак зараз знаходяться не з нами. Вони вимушені бути не з нами. Але свободу Юрію Павленко! Свободу Юрію Павленко! Свободу Януарію Шостаку! Свободу Януарію Шостаку! Товариство, Верховна Рада повністю не працює. Сьогодні навіть вони не зібралися на засідання. Ви уявляєте, мало того, з першого квітня нам підняли ціни на все, на всі комунальні платежі. А собі вони зробили зарплату сімнадцять з половиною тисяч гривень. Знаєте, це факт такий є. Ганьба! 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 Мало того, ви пам'ятаєте, як ми всі тішились, коли був Верховною Радою прийнятий закон про декомунізацію. Але, на превеликий жаль, він не є легітимним. Чому? Тому що він не підписаний головою Верховної Ради і президентом. Ми чекаємо цього всі. Ви пам'ятаєте, як голосували п'ята колона, як вони знищували, як вони розстрілювали людей на Майдані. Ви пам'ятаєте, які шістнадцятого січня закони вони приймали? І сьогодні вони не є покарані. Люстрації в області не відбувається. Ви бачите, ті, хто співпрацював з режимом Януковича, сьогодні навпаки підвищуються по посадам. Сьогодні керують як і далі. Хабарництво як було, так і є. Ми, товариство, будуємо Україну без холопа і пана. Ми, українці, європейська нація. І поки ми разом, поки у вас вистачає сил боротися за своє майбутнє, до, до, до тої пори в нас є шанс, що ми будемо щасливі. Слава Україні!